Мої всім вітання. З перших слів хочу попросити вибачення у своїх підписників, що я так давно не знімала ніякі відео. Ви знаєте, щось ентузіазм пішов на нуль, ось. Але все-таки, думаю, буде цікаво. Тому що є що розказати іменно, напевно, тим людям, які починають справи. Але ж і багато знаю, що людей не вірять ось в це моє агроволокно. Тому, я думаю, є що цікавого взяти із моїх буде відео. Дивіться, стою біля капусточки і хочу зразу й розпочати. Це, ну, магічне, скажімо, агроволокно. Ви подивіться, яка в мене крайня капуста. Ось той рядочок лівіший, це своя була розсада. Тут справа купувала розсада «Агресор», голландська, знаєте. Хороша капуста, так що, бачите, ось це дія агроволокно. Ось ця, що зліва розсада, це в один день висівалася ось із цим першим рядочком. <clears throat> Ну, тут єдина капустинка така тільки гарна. А як бачите, під агроволокном все рівно виростає все на 2-3 неділі раніше. Тому раджу, агроволокно, воно може і як затіняюча сіточка вам виступати. Ось тут у мене перчик був також накритий під агроволокном, як і капуста, але вже він підріс, і я зробила ось так, накрила його. Не дуже вдалий перець, ну, тому що умови в мене тут, йому мало світла, і весна була, знаєте, яка. Ну, давайте трішки покажу город свій. Спаржева квасолька, тут баклажани, такі нещасненькі, нічого. Морква, морква, бачите, гарна. Сорт голландський, не пам'ятаю назву, висівала ще в березні, дуже-дуже рано. І тому ось, бачите, яка красуня. Давайте трішки про моркву розкажу. Чи сьогодні давайте ми так зробимо загальний огляд. Ну, укроп вирує, тут ще в нас огірочки. І під агроволокном знову такі томатики накриті. Агроволокно зберігає вологу, то, що воно дає додатково тепло, а плюс до того воно зберігає вологу. Це також дуже позитивно для рослинок. Моркву не прориваю, тому що будемо потрошку їсти і проривати. Ну і самі, напевно, гарні капусту вам показала і ще томати. Як бачите, що в квіточках уже, а що у бутонах зацвітає. Сьогодні маю вже поставити палиці і попідв'язувати. Не встигаю.
Так як багато щось роботи, не організована, трохи виходить у мене робота. Тут малась бути, ну якщо це брюссельська і цвітна капусточка. В цьому році вперше прочитала, що брюссельську цвітну, не пам'ятаю, яку ще, потрібно висаджувати капусту окремо від зимової чи ранньої, тому що вона пригнічує зростання ось качанної цієї капусти. Бурячок трошки не сходив, то я там підсаджувала. І знову таки морква. Бачите, тут уже пізно висаджувала я моркву, пізніше я вам розкажу. Це висівалась морква уже в травні місяці. Слава Богу, пішли дощики, то і морква буде, надіємось, і проросла. Але розкажу вам, яким способом я висівала, вона зійшла в мене за півтора тижні. І рання картопля. І ще не пробували копати. Ну, першу ми довбаємо, як кажуть, а не копаємо. <clears throat> Тут біла роса сорт і є просто звичайна. Десь вона трошки попутана у мене посерединці, там я купувала. Теж бачу, не зовсім вся в одному вона <clears throat> в одній назві буде. Ну, але ось так. Покажу вам трошки, як цвітує у нас ось бузина і акація. Акація, коли вже під вечір пахне, ой, аж голова прям болить від цього аромату. Але ось так. Добре, що пройшли дощики, цибулька, як бачите, теж гарно зростає. І буду вам розповідати. Можете написати мені в коментарях, що кого цікавить, про яку рослинку розказати якнайшвидше. Цибуля теж дуже гарна, як бачите. <clears throat> Все розкажу, все вам розповім. Топінамбур від города, такий у нас парканчик. З бузини ще не робили напій, квас, але обов'язково зроблю, бо дуже любимо. Ну і як же без лободи? Який смачний борщ із лободи. І так само роблю, як голубці, я назвала їх лобудці, із цих листочків лободи. Дуже-дуже смачно. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня, усім сонячного, головне мирного, без тривог. І щасти вам усім! До побачення, буду вдячна за нових підписників, за реакцію на моє відео. І до нових зустрічей!